Всім доброго дня, мої вітання всім. Показую свої перші розпуски. У мене розкрилася така біляночка, мультифлорочка. Це орхідея з уцінки, походу. Так, дуже гарненька, компактненька. В мене така вже є. Тому цю орхідейку, мабуть, я теж, або я ще подумаю, бо в мене є ось така вона. І є ось така. Це старушка мультифлорка. Ну, це трошки інакше. Так, в тої більш кругліші, а в цієї більш гостріші. Бачите, ця кругленька така. Ні, я цю лишу. Так, хто в нас тут ще розквіт? Ну, це старожилів хтось. Можливо, я вже і не знаю. Так, в мене ось тут є уцінок, соцвіташка, уцінка, це оцвіташка. Ось така штука. Коротше, я думала, що вона, ну, попсувалася, коротше. Вона гниє там чи що їє, а це вона така. Коротше, я так предполагаю, що це... І думала, що вона оце відсушує бутони. Понятно? Ні, вона не відсушує. Я так думаю, що вона буде за кольором, як корівка. От. Розквітне, побачимо. Ось такі бутошечки. Це от цвіташка. Хтось теж, я не знаю. Вона ж перший раз буде цвісти через рік, виходить. Торік я їх брала. Це в нас розквітає. Ой. Хто це в нас розквітає?
А, це моя орхідейка. Пілор. Дуже красива ця, що я дуже люблю її. Так, Леолін Оранж. Я ще думаю, з ним розлучатися чи ні. Я ще думаю. Ну, він квітун, він постійно на квітах, тому він безпроблемний. Ось його корінчики. Його я, певне, залишу. Ну, бо він любить ще й мутувати, він може мені на одному квітконосі видати три різних квітки, і мені це дуже прикольно дивитися за ним. Так, аода, або ще якась така на неї є похожа, бо я брала і ту, і ту. Назви благополучно згубилися. Так, оця во манюнька пані теж поїде до своєї господиньки. Не поїде, а господинька приїде і забере сама. Так, тут в мене розквітла не чармер, а Каріна Лоха. Так. Моя дітка Yellow Lip, жовта губа знята. Це вона з квітоноса знята. Так, метеличок я вже показувала, я не знаю. В общем, в мене сюрприз. В мене розквіт сюрприз. І в мене такий поросячий візг від цього сюрприза, що це капець. В общем, оці доходяги, що я брала в Олі Вовк по 70 гривень уцінки. В общем, їх було дві оцих. Одна вмерла, я їх посадила дві разом, одна вмерла, і це вже дітка з пенька того, що ми. Вони були дуже манюні, отакі, блін, отакі були козявки. І ці два листа виросло, і більше звідти нічого не росте.
Немає. І тут. У мене тут закрито одіялом, я завішую, бо я дивлюсь телевізор, і мені світло дуже заважає, б'є в очі. Я його одіялом закриваю, цей стілаж. Тако. Ось у мене одіяло зверху, я його тільки чук опустила. І тут я вчора відкриваю це одіяло, подивитися, що тут кого полить. І дивлюся, і не вірю своїм очам. Алей. Оп! <laughs> В мене тепер ще дві черрі-бомб. Тобто в мене в наявності їх три штучки. Ось маленька буде, ще буде рости. Ця. Я їх так і перевалочку їм зроблю в більший горшочок. І все, і я така довольна, і я така щаслива. Представляєте? Не очікувала. Вообще абсолютно. Я думала, що це буде щось ось такої серії. Оце таке о, таке о буде меньоні. Но ніяк не очікувала. Черіка. Все. І я ось чекаю свого черіка. Ось він. Вон він виглядають бутошки. Чекаю. Бачите, листочки такі самі. Я його зараз трогати не хочу доставати. Бо зараз я як почну це доставати, поставляти, я обов'язково поламаю щось. В общем, бачите, листочки круглі, темні. І тут також круглі, темні листочки. Ну, я сподіваюся, що це то саме. Бо ж це ж сюрпризи. Я ж не знала, що я беру. Я просто побачила ціну 70 гривень за дохліка, і я купила. Тим більше я знаю, що в неї там сортові орхідеї. От. Думала, а вдруг повезе. Ну, це таке в мене перший раз. Це таке повезло. Так що. І я рекомендую всім Червону королеву. Оля Вовк, по-моєму, теж вона, да, це Олі Вовк. Марі Росса група. Я вже зроблю їй рекламу.
Це Червона королева. В неї продається під назвою Червона королева. Ці орхідейки. Я вам їх рекомендую. Це дуже гарно. Подивіться, яка в неї на цей раз мутація. В неї прямо ось з таким вона воротничком. Дивіться, цього разу. Як слюнявчик, як спідничка. От. І опять вона мені росте двома квітоносами. Це, я так думаю, вона доростила, а це вже новий. А тут зрізаний, і я так думаю, що буде ще тут буде щось. Там ще не, ну, є місце для бруньки. Так, це я теж не пам'ятаю, хто, чекаю поки. Значить, віддаю я Льюіс білий. Він в мене рости не хоче. Листочки не подобаються йому в мене, і він не хоче. Віддаю Льюіс червоний і віддаю Льюіс білий. Білий Льюіс буде перший раз цвісти. Купляла в розмірі 2,5, 450 гривень він був. Ну, а там ми розберемося. Ці теж, ну, вони дорогі, ці орхідеї. Так. Все. В общем, хваст. Пишіть свої враження. <laughs> Клас. Клас, клас, клас. Так, спускаємося донизу. Тут у мене поки що все стабільно. Преторія, будь ласка. Все, оце моя баришня дітка. Уже трьома квіточками цвете. Уже почти відкриває, дивіться, який огроменний бутошок. Білий бігліп. Котик. Ну, і тут в мене теж це от цвіташка якась. Рябенька. Рябенька от цвіташка. Тут у мене треба розвернути. А я щось не знаю, а що це за орхідея?
І щось я не поняла. Вона, мабуть, дуже давно цвіла, і я тепер не знаю, що це за орхідея. Так. Вона, напевно, довго в мене стояла на вікні, і вона довго не квітла. І тому я її поставила сюди, я не пам'ятаю, хто це. Фісташковий колір якийсь. Вже пора їх полити. Вже питки хотять. Так, ну, в общем, я не пам'ятаю, хто це. Все, решту чекаємо. Далі. Мені не треба. Ті, що в мене не ростуть, це ось ці орхідеї. Оцю я хочу віддати. Так. Оцю оціночку, я не помню, вона квітла, я не помню, як вона квітла, звісно, але я її не хочу, тому що це дрібне щось. Так. Це в нас Solar Dragon. Він зацвів, він жовтий. Я хотіла дуже жовтих, великих, а воно все дрібне. Це Solar Dragon, коротше, він похожий на Леолін Orange чимось. Вот. Він відпустив дітку. В общем, віддаю разом з діткою. Віддам пульчеріму. Так, я від неї втомилася, я її не хочу. Так. Якщо, звісно, захотять, якщо треба такі. От. Ну, там таке щось. Ну, що не росте. Це теж я брала у Олі Вовк, її благополучно зажерли тріпси. Ось вона викинула новий листок. Там листок був сок, воно сиділо все на місці. От. Це щось я не знаю. Ну, це щось має бути крупненьке.
Угу. В общем, оце я віддам, я не знаю, що це тут таке, воно вже видно, воно в мене вже роками тут і пересаджується постійно, і воно не хоче рости. Якщо дівочка захоче, забере. Ні, то буде стояти далі. Бо рука викинуть не піднімається зараза. От. Та й таке. Ця біляночка теж біленька. В общем, ось так. Ну, якось так. А це дуже моя неожиданность. Супер. Всім дякую за увагу. До побачення.